Добрий вечір, друзі. Такий от відосик. Друга серія. Що я з'їздив до Сергія, до Мані додому. Познаходив отакі от речі. Отакий коник. Без колес, звісно, колес нема. Брудний. Річ, річ, річ стара. Вуха з якоїсь кожі зроблені. Ще шнурочок є. Потім, потім отакий медведик. Голова жорстка, сам м'ягенький. Ціленький, просто що брудний. Потім, потім фляга тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Шкода, вони на алюміній здадуть, я забрав. От така от штукенція, перевірять слайди. Відкривається. Так, от таке от радіо. Селька. Провод обіцяно, не можна батарейки ставити. Або можна підключити. Тихо, фокус. Отак. Так, потім. <clears throat> Тихо, фокусую. От такий от. Написано ніж хрящовий. А тут маленький скальпель в комплекті. Якесь клеймо. Новий. Так. Потім от такий от Гена крокодил. Чебурашка. Так, годинничок. Електроніка п'ять. Свої коробочки. От така от біда, карандаші заточувати. Так, потім, потім, потім отакі ось дві біди. Тихо, фокус, от такі дві біди. Тут якісь є. Це у нас що? ес ер шість міліметрів. А це ес ер дванадцять міліметрів.
Чи в мікроскоп, чи в бінокль, хто знає куди. Ось така от лупа. Що з тим фокусом? Сімерка. Так, потім, потім от такий от гребінець. Це вроді би і тиковська робота. Вроді би таке, як воно. Робота гарна. Мільхіорові два подстаканнички. М Ц П. Однакові. Потім, потім фотоапарат ФЕТ двадцять два. ФЕТ двадцять два, ФЕТ два. З об'єктивом Індустар двадцять шість М. Такий то. І утюг новий. Геть новий утюжок. Ще з бумажечками, з мануалом. Так. Це все тут таке. А тепер топова знахідка. Це от такий ось вишитий рушник. Вишитий рушник. Гарний. Їх два штуки. Цей здоровий, цей трошки побільший буде. З кружевами. Тихо. З кружевами. Да, це дійсно широкий. І дуже широкий. От такий ось. Так. І, і, і. Самий топ — це вишита рубашка.
Матерія така груба, льняна чи якось так воно. Гляньте, яка робота. Красота. Оце все, що я забрав. До них я інколи заїжджаю. Спілкуюся. Сьогодні заїжджав, спілкувався. Такі то справи. Вони все п'ють, все п'ють. Ось такі то, друзі, знахідки. Це все буде йти на продажу. Буду виставлятися через O L X. Вже багато чого перефоткав. Рушники, рушники треба промоніторити. Вони повинні бути по гарній ціні. І рубашка. Тут такі то справи, друзі. З вас, друзі, підписка, подобайка. А, де я дів, де я дів? Ще я в нього забрав отаку от річ. Протез лівої ноги. Чий він, де він взяв його, я не знаю. Тоже піде на продажу. От такі то, друзі, справи. Все, друзі. З вас подобайка, коментар, підписка. Всім дякую. Тримаємося.